Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Війна продовжує забрати життя мужніх українців, які пішли на фронт, щоб відвоювати нашу свободу та незалежність в окупанта. У боях проти російського агресора загинув вихованець футбольного клубу Рівненського Вереса Володимир Киричук. Йому було лише двадцять три роки. Ми висловлюємо щирі співчуття родині героя. На жаль, наразі інша протилежна звістка про те, як не шанують свою державу. Прославлена українська гімнастка, олімпійська чемпіонка Олександра Тимошенко під час війни відвідала в Росії в Сочі турнір «Небесна грація», який організовує коханка Пуйла Аліна Кабаєва. Остання була на заході з брошкою у формі літери «З». Ганебний вчинок титулованої співвітчизниці, яка нині мешкає в Австрії, емоційно засудила бронзова призерка Олімпіади в Ріо Анна Різатдінова, яка зазначила, що російські солдати вбивають українців вже більше ніж півроку, а тренерка Тимошенко, дев'яносторічна Альбіна Дерюгіна, у Києві потерпає від російських ракетних ударів. Натомість колишня перша ракетка України з тенісу Еліна Світоліна у ході благодійного вечора зібрала для свого фонду та програми «Юнайтед двадцять чотири», започаткованої президентом України Володимиром Зеленським, понад двісті сорок тисяч євро. Дворазовий чемпіон ен бі ей в складі Лос-Анджелес Лейкерс Станіслав Медведенко подякував своєму колишньому клубу за допомогу з надання спортивного екіпірування для дитячих українських баскетбольних шкіл та секцій, яку він поширив теренами всієї держави в регіони, які постраждали найбільше, були під окупацією або прийняли українських внутрішньо переміщених дітей в Суми, Ромни, Кривий Ріг, Харків, Південноукраїнськ, Білу Церкву, Узин, Вишневе, Київ, Чернігів і так далі. Колишній головний тренер збірної України Андрій Шевченко сфотографувався з ліхтариком у руках у променях прожектора знімальної групи на неосвітленому стадіоні Національного спорткомплексу «Олімпійський» у Києві, де, за його словами, він відчуває справжнє щастя. Він твердо переконаний у тому, що одного дня світло повернеться і сюди, та звернувся до світу з проханням допомогти зібрати кошти на генератори для українських лікарень. Олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан після перемоги України у війні найбільше прагне поїхати до рідного Миколаєва, щоб на власні очі побачити, що Росія зробила з її містом, і зробити усе можливе, аби його відбудовувати. Виконувач обов'язків президента Федерації легкої атлетики України Євген Пронін розповів, що військові на передовій жваво цікавилися результатами Ярослави Магучих на чемпіонаті світу зі стрибків у висоту в Белграді. Серед іншого вони зазначили, що тоді, у середині березня, дев'яносто дев'ять відсотків новин були погані, а золота нагорода дніпрянки дала змогу їм отримати заряд гарних позитивних емоцій. Колишній форвард спортивного клубу «Дніпро-один», який наразі належить київському «Динамо», де нині заліковує травму Владислав Супряга, потрапив до переліку номінантів антипремії «Золота урна», яку вручають найгіршому гравцеві року в чемпіонаті Італії. У Сампдорії він провів другу половину минулого сезону, зігравши лише двадцять чотири хвилини в одному матчі. Разом, разом з ним Серед кандидатів також опинилися Жеремі Бога Аталанта, Аарон Ремзі Ювентус, Нані Венеція, Кшиштоф Пйонтек Фіорентина Салернітана та Йонуц Раду Інтер Кремонезе. Поточний сезон стане останнім для форварда Артема Довбика в кольорах спортивного клубу «Дніпро-один», з яким він відмовився продовжувати контракт, що вичерпується наприкінці дві тисячі двадцять третього року. За його словами, форвард налаштований нічого не підписувати зараз, а далі все залежить від клубу. Які б цифри той не запропонував двадцятип'ятирічному Довбику, він е, е, спробує себе в топ-чемпіонаті, принаймні так планує. Учениця десятого класу Дніпровського фахового коледжу спорту Нелі Чуканівська з Покрову, якою опікується наставник Олег Вишиванов, стала чемпіонкою світу серед юніорів вікової групи Б з хайдайвінгу, стрибків у воду з дванадцяти до п'ятнадцяти метрів. Срібна нагорода у Степана Мовчана. Тимофій Толстих посів четверте місце, Владислав Балькін – п'яте. дванадцятирічний Дмитро Вишиванов продемонстрував чудовий результат у показовому стрибку для суддів, втім через свій юний вік він не зміг взяти участь в офіційних змаганнях. Валерія Захаревич, вихованка сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу, тренера Сергія Шпильова, виборола срібну нагороду на змаганнях Кубка Європи самбо серед чоловіків та жінок, які фінішували у румунському місті Кейле Гредіштей. Низку нагород різного гатунку вибороли дніпровські спортсмени за підсумками чемпіонату України з тхеквондо В Д Ф серед юніорів, молоді, кадетів та дорослих, який завершився в Івано-Франківську. Так, вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста Марія Думіна здобула дві золоті медалі серед молоді та юніорів і бронзу серед дорослих. Марія Леонова стала срібним призером серед кадетів. Не по роках вихованець Дніпровської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Ілля Іванов став срібним призером юнацького чемпіонату України з вільної боротьби серед суперників, які за віком були старші від нього. Срібна медаль у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів чемпіонату України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат віком до п'ятнадцяти років, що завершився у місті Збаражі і зібрав шістсот учасників з двадцяти трьох регіонів держави, вихованця Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Іллі Іванова, на тверде переконання його наставника, тренера-викладача навчального закладу Юрія Гаюна, не стала приємним сюрпризом. Вона була очікуваною, навіть незважаючи на те, що хлопчина був на рік молодшим від своїх суперників, з якими проводив сутички на килимі. Хоча така різниця доволі суттєва у підготовці і можливостях юних атлетів на цьому етапі їхнього зростання, удосконалення і становлення. Більше того, він своїм улюбленим кидком в одну хвіртку загнав власного головного конкурента, якому поступився минулого року.
Готовились, это выступал не в своей возрастной категории спортсмен, ну, более старший, и хорошо себя очень проявил. Мы готовились к этому старту, и спортсмен, как бы, э, так, мы ожидали этого итога. Парень э, постоянно трудится, работает над собой, как бы все выполняет, э, систематически посещает тренировочные занятия, как бы работает.
Я тренировался и Каждый чемпионат Украины, даже городской чемпионат не приносит э, незабываемого удовольствия из-за того, что ты превзошел сам себя. Конечно, всегда хочется того, что-то нового и сильнее становиться постоянно, потому что я у себя заметил, что я хочу постоянно становиться сильнее.
Попри успіх, який вже встиг стати приємною історією, тренер з підопічним продовжують наполегливо тренуватися і працювати, добре розуміючи, що відтепер вони одні з лідерів цієї вікової категорії на вітчизняних теренах, і наразі суперники будуть вже по-іншому налаштовуватися на боротьбу з Ільком. Більше того, обоє сповнені бажання не лише взяти участь у майбутньому чемпіонаті Європи, але й зачепитися за нагороду.
Ну, планируем, вот весной будет отбор Ю пятнадцать на чемпионат Европы. Вот он основной конкурент сейчас в этой возрастной категории. Мы планируем, ну, как бы отобраться и поехать на чемпионат Европы и привезти медаль.
І наразі потрібно віддати належне усім причетним до цього окремо взятого успішного виступу з гарної низки інших вихованця комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста з боксу і єдиноборств. Дирекція навчального закладу разом з тренерсько-викладацьким складом докладають максимум зусиль, щоб малеча і всі бажаючі тягнулися і йшли займатися боротьбою, яка, будемо відверті, за популярністю ой як поступається, наприклад, футболу. Втім, виявляється, що все можливо. Потрібно лише прагнути і професійно займатися своєю справою.
Стараемся работать с родителями, с детьми, пытаемся не останавливаться, стараемся организовать и походы, и тренировочный процесс, и соревновательный процесс, как-то выезжать на все возможные соревнования. Ну, и спасибо нашему вот руководству и Виктору Григорьевичу Савченко, который дает такую возможность. Ну и как бы так вот стараемся как бы привлекать молодежь к занятию здоровому виду спорта.
Велика дяка і пошана усім тренерам та причетним, хто навіть у цей складний для держави час продовжують тренувати і готувати спортсменів, які своїми перемогами і здобутками прославляють наш регіон і Україну на вітчизняній і міжнародній аренах. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.